Вітаю вас на каналі Izi_Auto Lutsk. І сьогодні у вашій увазі представляємо ось такий цікавий автомобіль. Це у нас Volkswagen Tiguan в комплектації Sport and Style, який приїхав до нас з Німеччини, вже є розмитнений та готовий до першої постановки на облік в Україні. Авто без жодного підфарбування, в дуже гарному та збереженому стані. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто двадцять п'ять кіловат, це у нас сто сімдесят кінських сил, механічну коробку передач, і він у нас є ще й four motion, повноприводний. Зараз обійдемо його по колу, як він виглядає. Ну, стан аномально класний, на такі роки просто така збережена бубочка. Ну, йдемо до салону, глянемо, що там ми маємо. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Що ми бачимо, як тільки попадаємо в той салон крутезний? Маємо шкіряні сидіння, в якому стані, збереженому. Жоден елемент ніде не перешивався, все в оригіналі. Електрика сидінь переднього і переднього бокового пасажира. Кермо. Сонце трішки блікує, але постараюсь вам показати. Просто нов'йо. Точний пробіг сто шістдесят три тисячі кілометрів, двісті дев'яносто два. Пробіг у нас підтверджений і сто відсотків оригінальний. Також ми маємо підігріви сидінь, кліматичну установку, мультимедію, камеру заднього виду. Ну така напакована машинка по комплектації. А саме головне, в дуже класному та збереженому стані. Також присутня панорама. Дверні карти як виглядають. Задній ряд сидінь. Тут все теж гарно, гарно. Ну так, приємно, класнюча машинка, одним словом. Така гума у нас стоїть, зимова. Зараз спробую знайти який рік. Ха, рік старенький, але гляньте, який стан, і вона м'яка. тридцять шостий тиждень десятого року. Ну, машина видно, що небагато їздила. Парктроніки передні, задні присутні. Так, ось у нас та камера. Все працює гарно. Шторочка на місці. Такий багажничок об'ємний. Також маємо ще кнопку електровиїзного фаркопа. Теж така рідкість. Забув ще сказати, в автомобілі є webasto, яке працює і запускається з пульта.
Ось така дуже класна бібіка. Зразу вибачення, перепутав. Тут нема електрики на воді, на пасажирському сидінні. Щось перепутав з іншим автомобілем. Тут у нас повний пакет документів, всі сервіси, цілі такі талмуди, книжки. Детально буде воно все відфоткано. А може зараз пошукаємо. От у нас сервіска. Бачите, все розпечатано. Останній у нас був заїзд у двадцять другому році на сто п'ятдесят вісім тисяч. Ну і так, ось як воно обслуговувалося. Зараз прогортаємо. Був заїзд у двадцятому році на сто сорок чотири, в вісімнадцятому на сто тридцять три. Це по заміні мастил. шістнадцятий рік на сто двадцять, чотирнадцятий рік на дев'яносто дві тисячі. Тут ідуть їхні заміни німецькі Long Life. Далі у нас тут який то рік, дванадцятий рік було п'ятнадцять, ні, шістдесят одна тисяча. В одинадцятому році було тридцять тисяч. Ну ось така повна-повна історія. Також вона буде пробиватися по офіціалу. Ну і ще, ще він-кода зазнімемо. Для усіх, хто захоче той автомобіль перевірити. По різних базах. Ось дивіться по він-коду. Можете собі скрінити та перевіряти. Ну а кого зацікавить той автомобіль до придбання, зв'язуйтесь з нами, надамо ще більш детальнішу інформацію. Для усіх, хто захоче відео з товщиноміром фарби, зробимо його теж окремо. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!